Володимир Зеленський заявив про збільшення постачання артилерії від міжнародних партнерів. Про таке глава держави сказав за підсумками наради з головкомом Сирським, начальником Генштабу Баргилевичем та міністром оборони України Умєровим. Зокрема, урядовці і, власне, вище військово-політичне командування нашої країни детально обговорили ситуацію на фронті. В фокусі уваги Покровський напрямок, Курахівський, Торецький, а також Куп'янський. Найбільша увага, заявив Зеленський. Послухаємо детальніше.
Окрема доповідь щодо Курської операції і знищення російських сил у визначених районах поблизу нашого державного кордону. Є важливі зрушення в питаннях щодо постачання від партнерів для фронту. Фіксуємо збільшення постачання згідно з пакетами підтримки. Кращими стали результати в постачанні щодо артилерії.
Ну і також, власне, Зеленський зазначив, що міністр оборони Умєров доповів щодо постачання дронів українського виробництва для сил оборони, мовляв, затверджені плани постачання виробниками виконуються. Крім того, глава держави доручив міністру оборони додатково збільшити замовлення українських дронів для відповідних наших операцій сил оборони. Ось таку маємо інформацію за підсумками наради нашого вищого військово-політичного керівництва.
Ну, ми можемо додати від себе, тому що так чи інакше Володимир Олександрович відповідну інформацію не розкриває, але у нас у всіх з вами є, на щастя, можливість бачити пакети допомоги, які надають Сполучені Штати. Наприкінці минулого тижня був анонсований ще один пакет в чотириста мільйонів, і якщо подивитися структуру цих пакетів, яка відкривається Білим домом, серед них, крім позитивно відмічених, скажімо, іншими оглядачами, не в даному повідомленні Володимира Олександровича, фіксується факт надання бронетехніки, яка, за, знову ж таки, за певною інформацією, переважно сконцентрована зараз на Курському напрямку, тому відчувається певний дефіцит на фронті, і тому Сполучені Штати запланували постачання декількох сотень, скажімо, броньових автомобілів, які можуть використовуватись для перевезення піхоти, а також для участі в бойових діях. А також важливо, це снаряди ста п'яти і ста п'ятдесяти п'яти міліметрів, які в кожному із пакетів, як додаткові елементи амуніції, вони передбачені. Тому ми можемо з вами припускати, що дефіцити, які існують на полі бою, перевага все рівно залишається за Російською Федерацією, тим паче їм допомагають ще й корейські виробники, але тим не менше вони відчуваються нашими партнерами, які останніх декілька тижнів намагаються підсилити саме з позиції артилерії, ну а також засобів ураження, тому що крім самих снарядів надаються в тому числі і мінометні установки. Тому, тому в цій частині В цій частині наш президент фактично фіксував те, що партнери, на відміну від тенденції, яку вони, якої вони дотримувались декілька місяців протягом серпня і вересня, все-таки цю тенденцію змінили, і темпи постачання, і темпи взагалі виділення пакетів вони зросли. Тобто фактично кожних два тижні ми отримуємо пакет допомоги в межах там чотириста мільйонів, що в цілому не може не тішити, бо по місяцю результат виглядає щонайменше вдвічі більше, ніж той, який існував протягом літа від Сполучених Штатів і, власне, протягом вересня місяця. Будемо сподіватися, і ми не забуваємо про ініціативу від Петра Павла, яка стосується можливості постачання в Україну мільйона снарядів до завершення даного календарного року. Зараз вона дещо видозмінилася, навряд чи вони встигнуть весь мільйон поставити, але тим не менше цей процес не виділяється, ну, вірніше, він не анонсується як пакети допомоги Сполучених Штатів, але тим не менше він також відбувається. Плюс наші виробничі лінії, і про це теж також повідомляють, що пробують налагодити виробництво в Україні, очевидно, воно вимушене масштабуватись. Тому поки що не йде мова про паритет, але принаймні зменшення дефіциту – це вже трохи краща ситуація, ніж була раніше.
Ну і ця, безперечно, позитивна тенденція, але, тим не менш, вона поки не сильно впливає на ситуацію на полі бою. Зрештою, ми не бачимо, що це дійсно допомагало нам зупиняти ворога, враховуючи ті темпи. За останніми зведеннями Генштабу збільшилася кількість, власне, штурмів за останню добу. Ворог ще більше інтенсифікує свої наступальні дії. Традиційно тут найгарячішим напрямком залишається Курахівський, але несподівано поруч із ним там мало не найбільша кількість боєзіткнень за останню добу сталася і на Лиманському напрямку. І коли от Зеленський говорить, що, власне, Куп'янський напрямок особлива увага, то ми можемо зрозуміти, що дійсно, от, схоже, Лимано-Куп'янську військ, вісь нашого фронту ворог також намагається розхитати.